Всім привіт! В цьому відео я хотів би дати відповідь на питання, з яким, напевно, стикається кожен початківець веб-розробник. А саме, що потрібно мати для того, аби розпочати комфортне вивчення веб-розробки. Під веб-розробкою я розумію в даний момент саму її базу. Це HTML, CSS та JavaScript. Прошу звернути увагу на те, що це відео не містить чітких рекомендацій, який комп'ютер потрібно збирати або що. В першу чергу я звертаюся до тих глядачів, хто має на руках лише якусь слабку машину і через це сумнівається, чи варто йому починати кодити, чи ні. Перший пункт – залізо. Одразу хочу наголосити, що веб-розробка надзвичайно невибаглива в цьому плані, і займатися вивченням веб-розробки ви зможете практично на будь-якому комп'ютері. Наступний пункт – це скоріше рекомендації, які дозволять вам це робити з більшим комфортом. Перше – це жорсткий диск. Звісно, чим швидше SSD, тим краще. На повільних дисках процес роботи з маленькими файлами, з якими ви часто будете стикатися під час веб-розробки, може бути доволі болісним і довгим процесом. Запуск якогось більш-менш великого проекту, який написаний за допомогою сучасних фреймворків, на повільних HDD в мене займало до хвилини, напевно, в той час як на SSD це запускається буквально в лічені секунди. Практично те саме можна сказати і про процесор. Звісно, чим швидше, тим краще, але якихось особливих вимог кодинг на JavaScript до процесора не видвигає. Тож це може бути і доволі стара модель. Відеокарта в цьому контексті не має практично ніякого значення. Єдине, про що я б згадав, це про те, що вам як фронтенд-розробнику іноді дуже рідко може стати в нагоді якийсь редактор зображень, як от Photoshop або ж безплатний GIMP. І було б непогано, аби ваша машина підтримувала ці редактори. Проте не варто перейматися, фактично будь-який сучасна інтегрована навіть відеокарта з головою покриває ці потреби. Якщо у вас не встройка, то взагалі паритися немає про що. Також окремо потрібно згадати про оперативну пам'ять. Деякі сучасні технології, такі як контейнери Docker або що, можуть бути досить вимогливими до цього параметру. Я б рекомендував комп'ютери з мінімальним обсягом оперативної пам'яті 16 ГБ. Наступний пункт – це швидкість інтернету. Фактично, вивченням веб-розробки можна займатися навіть не маючи інтернету взагалі, а маючи на комп'ютері певну кількість встановлених програм і кілька книг, які дозволять вам черпати звідкись інформацію. Проте, звісно, значно комфортніше мати змогу щось погуглити, щось підкачати.
Згодом, коли ви станете більш досвідченим користувачем, більш досвідченим програмістом, коли ви почнете активно використовувати Node.js, вам буде потрібен кращий інтернет для того, аби комфортно завантажувати різноманітні NPM-пакети. Але, знову ж таки, це не повинен бути якийсь ширококанальний інтернет зі 200-300 Мбіт в секунду. Ні, абсолютно це не потрібно. Вам буде досить навіть якогось слабкого, умовно слабкого 3G, 4G зі швидкістю від 10 Мбіт. Це, звісно, при самих гірших сценаріях. Наступний пункт – це повністю про зручність користування. І за моєю особистою версією це практично must-have для розробника. Два монітори. Пояснювати чому, я думаю, немає сенсу, тому що і так ясно, що це сильно розширює вашу робочу площу і значно поліпшує досвід програмування, тому що ви можете запустити редактор коду на одному екрані і одразу, без переключання, без Alt-табу, бачити результат свого кодингу на екрані другому. Другий розділ – операційна система. Особисто я, як тільки почав цікавитися веб-розробкою і більше часу став приділяти різноманітним профільним форумам, дуже часто зустрічав пости про такого, знаєте, трукодера, який обов'язково має за свою систему Linux, плюється на Windows, очевидно, і взагалі кодити під Windows це недостойно. Що я можу вам сказати? Це абсолютний міф. Практично ніякого значення немає для початківця, яка в нього встановлена система. Абсолютно ті ж самі задачі ви зможете використовувати і із-під Linux, виконувати точніше і з-під Linux, і з-під Windows, і з-під macOS. Тож на це питання відповідь однозначна: не партеся і користуйтеся тим, що для вас комфортніше і що у вас вже є. З базовою базою розібрались, тепер давайте в двох словах пробіжимося по тим програмам, які вам будуть 100% необхідні під час вивчення веб-розробки. Абсолютно точно вам потрібна IDE, це текстовий редактор, в якому ви будете працювати і в якому ви будете набирати код. Я використовую Visual Studio Code, як і абсолютна більшість веб-розробників, тому що я вважаю, що Visual Studio Code на сучасному ринку це практично безальтернативний продукт серед безплатних. Встановивши Visual Studio Code і його розширення Live Server, ви вже зможете навчатися веб-розробці. Наступна програма, яка must have, це Node.js. Node.js – це програма, яка дозволяє виконувати JavaScript код на вашій машині, на вашій операційній системі. Навіщо він вам, ви зрозумієте вже зовсім скоро, буквально там через якийсь тиждень після початку ґрунтовного вивчення JavaScript, і 100% будете його використовувати, тож встановити не завадить. І, звісно, потрібен браузер для відладки коду, який ви написали. Використовуйте будь-який браузер, який вам цікавий, за виключенням Internet Explorer, звісно, це взагалі хлам, який зараз, про який варто забути, якщо, не доведи Господь, хтось з вас ним користується. Надалі, про що варто згадати, це Git та GitHub. Звісно, ви чули про Git. Для чого він, це тема для окремого уроку. Ви можете знайти кучу різноманітних відео на просторах YouTube, тож я не буду про це все розмовляти, просто їх також можна на старті встановити і поки що про них забути. Доволі скоро ви до цього повернетесь. Також у практично кожного розробника, будь то бекенд або фронтенд розробник, встановлений якийсь із цих серверів XAMPP або LAMP. Для чого вони це, скажімо так, програми, які дозволяють вам розвертати ваш локальний веб-сервер. Якщо ви чогось не розумієте, то це окей. Згодом також не так багато часу пройде, як ви все зрозумієте і обов'язково почнете користуватися цими інструментами. Але зараз все, що вам потрібно фактично на базовому рівні, це Visual Studio Code і певний браузер. Питання, яким задаються більшість початківців, чи потрібні мені якісь знання для того, щоб почати вивчати програмування, ну і в частності веб-розробку. Відповідь буде дуже проста: ні. На старті вам не потрібно знати ні алгебру, ні якісь алгоритми, ні ще щось. Тих знань, які у вас зараз є, якщо ви можете скласти 5 плюс 5 без проблем, вже достатньо для того, щоб приступити до вивчення. Згодом ви будете стикатися з якимись задачами, де ви не зможете, які ви не зможете сходу вирішити, і, звісно, вам доведеться десь доучуватись. Але ці задачі будуть різнитися в залежності від того, який напрямок ви виберете. У фронтенді свої фішки, у бекенді свої фішки. І якщо ви цілеспрямована людина, то я вас запевняю, ви зможете підтягнути ті зони, в яких ви просідаєте, ті якісь галузі знань до необхідного вам рівня.
Головне не втрачати мотивацію, і все у вас вийде. Дякую за увагу.